Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Вже в ніч на друге лютого на T-Mobile Arena в Лас-Вегасі, США, пройде вечір боксу, в головному поєдинку якого обов'язково претендента від W B A та W B C у напівважкому дивізіоні визначать американець Давид Бенавідес та Давид Моррель з Куби. Дивимось коротенький анонс протистояння, час та варіанти для перегляду. Чемпіон світу за версією I B F у другій напівлегкій вазі ірландець Ентоні Какаче напередодні зробив шокуюче оголошення про відмову від титулу. Реакція промоутера. Глава компанії K два Promotions Олександр Красюк повідомив про найближчі плани лідера хевівейту українця Олександра Усика та його можливий бій з іншим зірковим українцем Володимиром Кличком. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Вже сьогодні, а саме у ніч на друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на T-Mobile Arena в Лас-Вегасі, штат Невада, США, пройде вечір боксу в рамках серії Premier Boxing Champions Ела Хеймана, в головному поєдинку якого обов'язкового претендента від W B A та W B C у напівважкому дивізіоні визначать американець Давид Бенавідес та Давид Моррель із Куби. У співголовному поєдинку шоу чемпіон світу за версією W B C американський напівлегковаговик Брендон Фігероа зустрінеться в реванші зі співвітчизником Стівеном Фултоном, якому раніше програвав в уніфікації дивізіоном нижче. Також яскравий махач очікується у суперлегкій вазі від мексиканців Ісаака Круса та Анхеля Фієро. Всього у шоу заплановано провести дванадцять поєдинків. Нагадаємо, Давид Бенавідес почав кар'єру в профі в шістнадцятирічному віці в напівважкій вазі. У його послужному списку двадцять дев'ять перемог, двадцять чотири з них завершив достроково. У двадцять років завоював титул чемпіона світу за версією W B C у другій середній вазі і увійшов в історію дивізіону як наймолодший титулоносець. Після цього він двічі втрачав титул. Минулого року Давид завоював тимчасовий титул W B C у протистоянні з українцем Олександром Гвоздиком в рамках напівважкого дивізіону. Також у послужному списку перемоги над Кайлебом Плантом і Деметріусом Андрейдом. Його суперник Давид Моррель почав виступати на профі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Рекорд у профі-боксі одинадцять перемог, з них дев'ять дострокових. Поки також як і Бенавідес йде без поразок. У третьому бою Моррель взяв пояс тимчасового чемпіона W B A у суперсередній вазі. Шість разів проводив його успішний захист. У минулому році кубинцю запропонували побитися за такий самий пояс W B A, але дивізіоном вище. Він без блиску пройшов за очками американця Радівоя Каладжича.
До речі, пряма трансляція боксерського шоу у нас розпочнеться пізно вночі другого лютого о третій нуль нуль за київським часом та о шостій за Астаною та Ташкентом. Бенавідес і Моррель вийдуть в ринг традиційно близько о сьомій за Києвом та о десятій за Астаною відповідно. У прямому ефірі вечір боксу можна буде подивитись на стрімінгу pay per view крапка com. Ну а для усіх інших, кому такий варіант буде недоступний, ресурс FightNews точка info, як і завжди, пропонує декілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Всі посилання я залишаю в описі під відео. Тож переходимо і чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Переходимо до інших новин. Чемпіон світу за версією ай бі еф у другій напівлегкій вазі ірландець Ентоні Какаче зробив шокуюче оголошення. Напередодні чемпіон вийшов у прямий ефір в Інстаграм і заявив, що відмовляється від пояса. Стати чемпіоном світу було для мене абсолютною мрією і моментом, яким я пишався. Однак на даному етапі кар'єри я хочу тільки найбільших боїв, незалежно від того, що стоїть на кону. Я призовий боєць, і моя мета – забезпечити своє майбутнє і майбутнє моєї родини. Я хочу створити спадщину в боях, про які пам'ятатимуть фанати. З нетерпінням чекаю оголошення мого наступного поєдинку. Це відбудеться найближчим часом. Слідкуйте за оголошенням, сказав Какаче. Рішенням ірландця відмовитися від чемпіонського титулу за версією ай бі еф у другому напівлегкому дивізіоні був обурений відомий британський промоутер Едді Хірн. Це огидно. Насправді було ясно, що він звільнить пояс ще три місяці тому. Я такий злий, тому що їхня команда просто знущалася над Едуардо Нунісом. Мені подобається Ентоні як боєць, але не подобається його ставлення до Нуніса. Він переміг колишнього чемпіона Джо Кордіну і жодного разу не захищав свій титул. Якщо твоя мрія завжди була стати чемпіоном світу, то ти повинен спробувати захистити її. Я можу сказати, що він відмовляється від пояса тільки з тієї причини, що боїться Едуарда Нуніса, сказав Хірн. Нагадаємо, востаннє Ентоні Какаче виходив на ринг у вересні минулого року у Лондоні. Переміг одноголосним рішенням екс-чемпіона дивізіоном нижче британця Джоша Ворінгтона. Ну і на завершення. Глава компанії ка два Promotions Олександр Красюк в інтерв'ю The Ring відповів на запитання щодо найближчих планів лідера хівейту та номера один у рейтингу Pound for Pound українця Олександра Усика. Що далі для Усика? Він буде відпочивати, проводити час із сім'єю, насолоджуватися життям. А в один момент ми почнемо працювати над чимось цікавим. Ні, він не готовий до завершення кар'єри, поки що ні. Перехід у крузервейт – один із варіантів. Саме Олександр той, хто приймає остаточне рішення. І один із його варіантів – повернення у крузервейт.
Наскільки це розумне рішення і наскільки воно обґрунтоване, задумався промоутер, не знаю, важко сказати. Але Усик ніколи не робив те, що здавалося обґрунтованим або доцільним. Якщо згадати початок кар'єри Усика, ніхто ж не вірив, що з нього вийде щось хороше. Адже я займаюся його промоушеном із першого бою. І після його четвертого поєдинку я чув, як люди говорили про нього. Нічого особливого. Вони вірили, що він програє бійцю, який посідає, скажімо, десяте місце в рейтингу будь-якої з організацій. А зараз ми бачимо, як він став абсолютним чемпіоном у крузервейті та хевівейті. А якщо так, то навіщо нам слухати чиюсь думку? Навіщо нам покладатися на чиюсь думку, сказав Красюк. На завершення свого інтерв'ю український промоутер вирішив дещо здивувати багатомільйонну спільноту прихильників боксу. Олександр Красюк припустив, що його підопічний, чемпіон світу за версіями W B A, W B O і W B C у суперважкій вазі Олександр Усик цілком вірогідно може провести бій проти іншого українського зіркового ветерана Володимира Кличка. Ми не знаємо, що буде далі. Багато що залежить від бою Дюбуа Паркер. Також ми чули від ЗМІ, що у Володимира Кличка є бажання стати найстарішим чемпіоном світу в історії, побити рекорд іншої легенди Джорджа Формана. Рішення поки що не ухвалено, але є таке бажання, просто мрія. В якомусь сенсі це план і думка. Ми чули про цю пропозицію від його високоповажності Туркі Аля Шейха, тож це теж можливість і варіант. Ви бачите, як багато варіантів можливі після перемоги одного із згаданих хлопців, сказав Красюк в інтерв'ю ютуб-каналу TalkSport Boxing. Ось такі були новини на сьогодні, а з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.